Саме під час війни я вирішила стати соціальним працівником, бо побачила, як багато людей потребує підтримки. Мені е, хотілося не лише співчувати, але й допомагати. Я працюю з одними з найвразливіших категорій, які через е, свій стан, свій вік не можуть справлятися із повсякденними своїми завданнями. Їм я допомагаю в самих побутових речах, як приготування їжі, як прання, прибирання, похід до магазину, похід до аптеки. За потреби ми відвідуємо лікарні, е, державні установи. Е, Співпраця між К Г Ц та гуманітарною організацією HELP базується на спільних цінностях і прагненню ефективно допомагати людям. Люди дуже вдячні. Іноді на їх очах можна побачити навіть сльози щастя. Вони дуже радіють, вони е, немов діти. І прояв їхніх емоцій – це один із найважливіших мотиваторів для моєї роботи.